Звичайно, всі ми полюбляємо рослинні препарати, фітопрепарати, вони є близькі нам, вони нам здаються завжди дуже безпечними. Все це так, але надмірне вживання рослинних препаратів, зловживання терміном, тобто кожен фітопрепарат також має термін свій, коли ви можете його вживати. Якщо вживати роками чаї, будь-які фіточаї, звичайно, що цього робити не потрібно. Але якщо це є коротким курсом до місяця часу, то профілактично вживати чай ромашки можна, оскільки квітки ромашки мають властивості і протизапальні, і болезаспокійливі, спазмолітичні, вітрогінні, жовчогінні і заспокійливі. Тому можна їх профілактично вживати. Основа гарної роботи шлунково-кишкового тракту та здоров'я – це є дієтичне харчування та уникнення стресових ситуацій.